Привіт! Вітаю вас на цьому тренуванні. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт, і в цьому відео я покажу вам 5 вправ, які допоможуть вам зняти напругу в тілі після тривалого сидіння. Отже, починаємо ми з положення лежачи. Вам потрібно лягти на живіт. Одразу кажу, якщо у вас буде виникати напруга в попереку, то візьміть подушку і підкладіть її собі от сюди, от під ділянку тазу. Тобто ви її кладете від нижніх ребер і до тазових кісточок, аби трішечки себе припідняти і зняти надмірне навантаження. Отже, ви лежите, дві долоні ставите по обидва боки від себе на рівні ваших грудей, лікті спрямовані назад. І тут потрібно долонями штовхнути підлогу від себе. В цей момент лікті, лопатки та плечі відтягуються вниз від ваших вух подалі, і ви себе припіднімаєте. І потім видих, опускаєтесь. Важливі моменти. Коли ви себе штовхаєте, слідкуйте, аби не було ось такого прогину, бо тоді ви будете виконувати рух за рахунок вашого попереку, а нам потрібно, аби це відбувалося за рахунок вашої і нижньої трапеції, і верхньої частинки спини. Тобто вам потрібно зробити акцент на тому, аби ваші лопатки відтягнулися від вух, і за рахунок цього ви себе розігнули. Вдих і видих. Це не віджимання, тобто не потрібно <laughs> зараз згинати руки, розгинати, ні. Це вправа для вашої спини. Робимо вдих, і під час вдиху ви наче ребрами штовхаєте підлогу від себе. Нам потрібно зараз з вами виконати 10 повторень, і цей рух покращує розгинання у вашому грудному відділі. Справа в тому, що коли ви сидите, ваш відділ згинається. І тому нам потрібно з вами нагадати, що він може ще й розгинатися. Давайте за головою витягуєтесь вперед, не перерозгинайте шию, погляд спрямований перед вами. 4, 5, 6, штовхаємо, 7, 8, напруги в попереку немає, 9, 10. Добре, зараз ви лишаєтесь на животі, руки розводите в сторони. І дивіться, тут ви робите вдих, на видиху ліктями тиснете в підлогу, відриваєте долоні та передпліччя. Потім ви робите вдих, відриваєте повністю руки від підлоги і трішечки розгинаєтесь, груди залишаються в контакті з підлогою, відриваєте оцю ділянку, яка у вас йде від ключиці і до молочних залоз. Тобто буквально трошечки розгинаєтесь. Витягуєте руки перед собою, повертаєте долоні одна на одну, аби вони дивились. Знову розвертаєте долоні вниз, опускаєте лікті і опускаєте себе на підлогу. Знову робите вдих, на видиху долоні тиснете, відриваєте долоні та передпліччя. Вдих, піднімаєте себе, відриваєте руки. Видих, витягуєте руки вперед, долоні дивляться одна на одну. Розвертаєте долоні вниз, опускаєте лікті і лягаєте. Так само робимо з вами 10 разів. Так, 2 ми вже зробили. Вдих, видих, тиснете, відриваєте долоні передпліччя. Вдих, відриваєте себе. Видих, витягуєте руки вперед. Видих, розвертаєте, вдих, опускаєте лікті і вдих, лягаєте на підлогу. Знову вдих, на видиху натиснули, відірвали. Вдих, розігнули себе. Вдих, витягнули руки. Видих, повернули їх назад. Збилися в диханні, опускаємо зараз лікті і лягаємо на підлогу. Слідкуйте за головою, у вас і шиєю, вони не повинні тонути у ваших плечах. Намагайтеся постійно відтягувати їх якомога далі. 4 зробили, поїхали. Відірвали долоні передпліччя, відірвали руки, витягнули руки перед собою, розвернули долоні до підлоги, опустили лікті і повністю лягли. Знову вдих, видих, тиснемо, розгинаємось, витягнули руки, повернули, опустили поступово. Тут не поспішайте. Відірвали, витягнули, розвернули, опустили і лягли. Знову вдих, видих. Відриваємо долоню передпліччя, вдих, розгинаємось, видих, витягуємо руки, вдих, повертаємось, опускаємо лікті і лягаємо. Давайте ще 3 рази відірвали долоні, піднялись, витягнули руки, повернули і поетапно опустили. І ще 2. Відірвали, піднялись, витягнули, опустили, розігнули. І заключний раз. Сподіваюсь, ви відчуваєте роботу вашої спини. Нагадую, напруги в попереку бути не повинно. І тепер ми встаємо на четвереньки і виконуємо з вами вправу для ротації грудного відділу. Зараз ви робите вдих і видих, закручуєтесь під руку. Опорний лікоть у вас згинається. Ми чергуємо, загалом робимо 10 разів. Знову штовхнули себе, вдих і видих, закрутились. Таз назад не з'їжджає, тобто ви не сідаєте на п'ятки. Він має лишатися якомога більш нерухомим, тому раптом що можете ноги поставити трішечки ширше за положення вашого тазу. І коли зараз розкручуєтесь, ви опорною долонею, наче вижимаєте підлогу вниз, не провисайте в плечі. Вдих, І завернули. Також можете спробувати зробити видих і на вдиху закрутитись, тоді ви ще більше розкриєте свій грудний відділ, бо лопатки розійдуться по сторонам і у вас з'явиться можливість зробити більший об'єм на вдих. Знову поїхали вдих, видих, завернулись, вдих, 6, вдих, не поспішайте, 7, вдих, 8, 9, 10. Чудово. Тепер потягнемо з вами передню поверхню стегна. Ставите ногу вперед, стоїте на коліні. І тут ваша задача таз підтягнути до ваших ребер. Не підкручуйте його так, аби у вас аж стиснулася сідниця. Ні. Ви підтягнули, аби таз перейшов в нейтральне положення. І зараз контролюєте таз і протилежною рукою тягнетесь вгору. Робите тут вдих і видих, опустили руку. Знову потягнули вдих, видих, опустили. Вдих, видих. Вам тут не потрібно тягнутися далеко, бо, бачите, якщо я витягуюсь, то в мене одразу губиться положення тазу. І як наслідок я не розтягую, не покращую еластичність передньої поверхні стегна. Тому акцент робите саме на цьому. І важливий момент – п'ятка не відривається. Тобто все в контакті з підлогою. Також робимо по 10 на кожну сторону. 6, 7. Якщо ж ви впевнені, що таз правильно рухається, то тоді дві руки піднімаються вгору, але знову ж таки, без прогину в попереку. Вам потрібно зробити розгинання у вашому грудному відділі. Поперек намагайтесь не чіпати. І змінюємо. Тепер інша нога. Так само положення тазу. І потягнулись. Вдих і видих. Якщо відчуваєте, що починаєте губити положення попереку, то знову зупинились. Таз підтягнули до ребер, лобкова кістка рухається до них. І потягнули себе, опустили. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. І тепер стаєте на четвереньки знову. Можете великі пальці на стопах поставити разом, коліна розвести на ширину килима. І зараз ви долонями наче штовхаєте підлогу від себе. За тазом витягуєтесь назад. Ось тут у вас знаходяться сідничні бугри, або якщо вам буде легше, всі знають, де знаходиться куприк. За куприком витягуєтесь в стелю, вдих, і тут видих. Він тягнеться до підлоги, таз іде до ребер, ви себе виштовхуєте, округлюєте і виходите знову на четвереньки. Знову вдих долонями, наче штовхаєте підлогу від себе, за тазом витягуєтесь назад, вдих, і видих з круглою спиною виходите вперед. Знову потягнулись, вдих і видих, виходимо. Знову вдих, видих, круглу спину тримаємо і розгинаємось. Плавно тут не поспішайте. 6. Долоні штовхають підлогу за тазом, витягуємось туди, от наче у вас там хвіст павича, ви хочете себе розкрити. І таз до ребер, округлюєте поперек, штовхаєте грудний відділ і виходите вперед. Знову вдих. 7, 8, 9, 10. Добре, і витягуємось назад. І в цьому положенні можете також затриматись трішечки надовше, зробити декілька дихальних циклів. Також можете ноги поставити ближче, покласти одну долоню на іншу і от спробувати подихати саме у вашу спину. Тобто ви робите вдих, ця частинка надувається і видих, розслабили, знову вдих. І 2, 3, 4, 5. Добре. Ну що, на цьому невеличке тренування закінчилось. Я сподіваюся, ви відчуваєте, що ваше тіло трошки розім'ялось. Тож, не забудьте підписатися на мою сторінку, поставити лайк цьому відео і приєднатися до наступних занять. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!